Є в Україні міста, які говорять. Бучач і Теребовля саме такі. Їх мова – це мова каменю, дерева і історії. У Бучачі народився Агнон, письменник, який увічнив це місто у своїх книгах. А Пінзель, великий майстер барокової скульптури, залишив тут сліди свого генія. Недалеко звідси Рукомиш, де у скелі моляться ще з давніх часів, і Зарваниця – місце, куди йдуть із проханням і подяками, і де знаходиться український Єрусалим. Теребовля – одне з найстаріших міст України, було столицею Теребовлянського князівства і місцем, де жінка згуртувала захисників, озброїла жінок та врятувала місто від турецько-татарської навали. Давайте відкривати Україну разом. Приємного перегляду! Але перед цим підписуйтесь на мій канал Подорожі Надії, поставте лайк і прокоментуйте це відео, бо саме це сприяє його просуванню.
Заснування міста Бучач датується тисяча двісті шістдесятим роком.
У самому серці Бучача стоїть справжній скарб – ратуша, від якої перехоплює подих. Це не просто будівля, це витвір мистецтва, який ожив серед вуличок невеликого міста на Тернопільщині. Побудована всередині вісімнадцятого століття за проєктом німецького архітектора Бернарда Меретина. А скульптури створив сам Йоганн Георг Пінзель. Ратуша колись була не лише адміністративним центром, а й ринком. Тут торгували просто на першому поверсі. За легендою, її вежу хотіли зробити вищою за Львівську, але зупинились, щоб не засмутити Львів. І, до речі, це єдина вціліла ратуша в стилі бароко в Україні. Ми піднімаємось вузькою вуличкою старовинного Бучача, і перед нами відкривається тиха святиня – монастир отців Василіан. Цей монастир заснований ще у тисяча сімсот дванадцятому році. Його підтримав могутній меценат граф Стефан Потоцький, той самий, що профінансував і Бучацьку ратушу.
Центральна будівля – церква Воздвиження Чесного Хреста. Велична, стримано барокова, збудована наприкінці вісімнадцятого століття. Проєктував її Йоганн Шильцер, один із провідних архітекторів тієї доби. Але це не просто монастир, це був освітній і культурний центр. Тут працювали школа, філософський колегіум і навіть друкарня, де видавали книжки церковнослов'янською та українською мовами. Тут кипіло духовне і інтелектуальне життя. Я уявляю, як колись сюди прибували юнаки з околиць, щоб здобути освіту, або причани, що приходили по тишу і пораду. Тут усе дихає спокоєм, історією і молитвою. За радянської влади монастир закрили. Деякий час тут був гуртожиток і склад, але дух цього місця не зник. І вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з відновленням незалежності України монастир повернувся до життя. Якщо будете в Бучачі, не оминіть цю святиню, бо тут історія не тільки в книжках, а в камені, у повітрі і залишається в серці. Коли я проходила повз річку Стрипа, побачила віллу, яка зацікавила мене. І таку красу я точно не омину. Виявилось, що ця ошатна будівля – пам'ятка архітектури, а зараз тут художня школа. До цієї локації я йшла цілеспрямовано, так як хотіла подивитись, де жив відомий письменник Шмуель Йосиф Агнон. Він писав на івріті і став першим ізраїльтянином, що отримав Нобелівську премію з літератури.
А зараз ми з вами зайдемо в кав'ярню на Агнона.
А кав'ярня на Агнона – це не просто місце, де можна випити кави. Це культурний осередок Бучача, розташований за адресою вулиця Агнона, п'ять, у будинку, де колись мешкав нобелівський лауреат Шмуель Йосиф Агнон.
Кав'ярня є частиною культурного простору «Арт-двір», який розташований у внутрішньому дворі будинку. Цей простір слугує мистецькою сценою, де щонеділі в теплий період року відбуваються виступи музичних колективів, письменників, поетів, театральних об'єднань, а також виставки художників, скульпторів та фотографів.
В цьому кафе неймовірна атмосфера. У мене таке враження, що я знаходжуся у своєї мами в домі, бо я виросла в такому ж самому антуражі.
Інтер'єр кав'ярні прикрашений фото, картинами, скульптурами місцевих митців та локальними реліквіями минулого, що створює унікальну атмосферу для щирих розмов і літературного збагачення книгами з бібліотеки закладу. В самій кав'ярні я багато дізналась про письменника і про його твори. Агнон писав про простих людей, їхню віру, страхи, мрії, про те, як важко знайти себе між старими традиціями і новим світом.
Я хочу замовити каву по-бучацьки. А ви мені підскажіть, що туди входить?
Туди входить морозиво, молоко, еспресо та сироп м'яти.
Я е, чула, що вона дуже смачна. Ось ми з вами спробуємо. А ще я хочу замовити печиво, яке е, печуть прямо тут.
Дуже незвичний смак, але смачно. І такої цікавої нотки додає м'ятний сироп. Варто спробувати. Дуже смачно. Кав'ярня на Агнона – це місце, де поєднується історія, мистецтво та дуже смачна кава. Відвідавши її, ви зможете не лише насолодитися напоями та випічкою, але і зануритись в атмосферу творчості та культурного життя Бучача. Зараз ми біля ще одного скарбу Бучача – старовинного костелу Успіння Пресвятої Діви Марії.
Його збудували всередині вісімнадцятого століття. І саме тут колись були унікальні скульптури Йогана Георга Пінзеля, одного з найвідоміших барокових скульпторів Європи. Над головним входом на фронтоні нас зустрічає намальована копія Рафаелевої Сікстинської Мадонни. Коли заходиш усередину, відчуваєш, що це не просто храм, а місце, де мистецтво зустрічається з вірою. І саме в цьому храмі сам Пінзель вінчався і тримав до хресту своїх двох дітей. Цей костел пережив війни, закриття, в радянський час тут була котельня, і навіть часткове руйнування. Але через роки відчувається дух митця у кожному камені і у кожному погляді з висоти. Від костелу ми направляємось до замку. Зараз Бучацький замок у руїнах. Але колись це була справжня фортеця, яка захищала місто від ворогів. Побудували замок ще в тринадцятому столітті, коли Бучач належав родині Бучацьких. Це були місцеві князі. Пізніше його перебудували і зміцнили магнати Потоцькі. Стіни були товсті, високі, з бастіонами і бійницями. Усе, щоб витримати облогу. Замок пережив набіги татар, козацькі повстання, війни з турками. Але з часом втратив своє значення, почав руйнуватись, і його просто розбирали на каміння. Сьогодні залишились тільки частини стін і башт, але вони мають свою магію. Звідси відкривається приголомшлива панорама на Бучач. Видно ратушу, костели, пагорби, а внизу тече річка Стрипа. Заглянула я і до церкви Покрови Пресвятої Богородиці. Збудували її всередині вісімнадцятого століття. Архітектором був Бернард Меретин, а над оздобленням працював також Йоган Георг Пінзель. Саме його скульптури прикрашали іконостас і інтер'єр. Сьогодні це діючий храм, і сюди варто зайти не лише як до пам'ятки архітектури, а як і до місця сили і тиші.
Ще коли ми були в Бучачі, місцевий чоловік запитав мене, звідки я родом, чи була в цих місцях. Я відповіла, що приїхала з Чернівців і хочу зняти випуск про неймовірний Бучач, в якому вперше. Тоді він порадив мені з'їздити в Рукомиш, маленьке село, яке знаходиться буквально в п'яти кілометрах від Бучача, де заховався унікальний духовний скарб – скельний монастир. Це місце вражає з перших хвилин. Просто в прямовисній скелі церква, ніби видовбана всередині гори. Кажуть, що тут люди молилися ще в княжі часи, а печеру могли використовувати як сховище під час нападів. Ця церква вирізблена прямо в скалі і присвячена вона святому Онуфрію. Це єдина діюча печерна церква України. Кажуть, що тут молився святий Онуфрій, якого Богородиця спасла від розбійників. Над входом у скелю встановлено хрест, а поруч дерев'яна каплиця. Усе дуже затишне, камерне і відчувається тиша, якої так бракує у повсякденному житті. Рукомиш не лише святе місце, а й красива природна локація. Поруч тече річка, а зі скелі відкривається гарний краєвид на село. Сюди варто приїхати, щоб побути наодинці з природою, з історією і з собою.
А далі ми направляємось в одне особливе місце в Україні, куди щороку тисячі людей приїжджають із молитвами, надіями і подяками. Це Зарваниця, невеличке село на Тернопільщині, яке стало великим духовним центром для українців. Кажуть, що ще в далекому тринадцятому столітті сюди втік монах. Його переслідували. Він молився біля джерела, і саме на цьому місці йому з'явилась Богородиця. Після цього монах зцілився, а джерело стало вважатись чудотворним. З того часу Зарваниця – місце, де люди шукають зцілення душі і тіла, де дійсно відчувається щось більше, ніж просто тиша і природа.
Трошки задихалась, бо піднімаюсь вгору. Але враження від Зарваниці взагалі неймовірне. Таке відчуття спокою на душі. От в мене мало місць, де я відчуваю таке. Одне перше моє місце, де я була, це Манява. І Зарваниця – це друге. По суті, ми проходимо хресним шляхом. Ось так, дев'ята стація. Ісус утретє падає під хрестом. Зарваницю ще називають українським Єрусалимом, тому що тут є копія гроба Господнього.
Український Єрусалим – це відтворення святих місць Єрусалима на українській землі. Його створили для тих, хто не може поїхати до Ізраїлю, але хоче духовно пройти шлях Ісуса від суду до розп'яття і Воскресіння. Кожна зупинка – це не просто споруда, а глибоке переживання, молитва і роздуми. Це шлях, який кожен проходить у своєму серці.
Піднімлюсь наверх на вежу Давида.
Звідси відкривається неймовірний краєвид на Зарваницю. А ще я побачила цікаву дерев'яну церкву. Це церква Різдва Пресвятої Богородиці. І, на жаль, вона була зачинена. Щороку влітку в Зарваницю йдуть тисячі людей пішки, з рюкзаками, з молитвами, під дощем або спекою. Ідуть із різних куточків України. Хтось дякує, хтось просить, хтось просто шукає. Зарваниця – це не лише церква і джерело, це місце, де серце трохи заспокоюється, де з'являється віра і сила йти далі. Якщо ти не був там, просто знай, що десь у горах є маленьке село, яке чекає на тебе з відкритим серцем. У Зарваниці знаходиться чудотворна ікона Зарваницької Божої Матері, одна з найшанованіших святинь в Україні, яка сьогодні зберігається у церкві Пресвятої Трійці. Ось туди ми направляємось. Ця ікона стала символом опіки Божої Матері над українським народом. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Папа Пій дев'ятий надав їй папську корону, що підтверджує її особливе значення для всієї католицької церкви. До неї щороку приїжджають тисячі паломників, щоб подякувати, попросити сили або просто побути в тиші перед Богом. Заїхали ми і до Чорткова, який зустрів нас дощем. В мене на каналі вже є випуск про це чудове місто, посилання залишу в описі під відео. Але тут є ще одна цікава локація, яку я вам хотіла показати. І це аптека з носом.
Перша аптека в Чорткові була відкрита у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому або у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Різні джерела дещо різняться. Випускником Віденського університету Людвігом Носом, який пізніше став бургомістром міста. Ім'я Нос німецького походження і означає «дружній». Аптека стала відома як аптека Носа. Інтер'єр аптеки був замовлений в місті Грац, Австрія, і зберігся до наших днів. Це рідкісний зразок австрійської епохи в Чорткові. Схожий він на музейний експонат у Львові і аптеку в моїх рідних Чернівцях. Людвіг Нос не лише відкрив аптеку в Чорткові, а ще заснував аптеки в Збаражі, Бережанах, Заліщиках та Теребовлі. До речі, в Теребовлю ми направляємось.
Сьогодні ми приїхали до одного з найстаріших міст України, до міста Теребовля.
Вперше Теребовля згадується в Іпатівському літописі під тисяча дев'яносто сьомим роком.
Колись Теребовля була столицею Теребовлянського князівства, яке входило до складу Київської Русі.
І перше, що я хотіла побачити в цьому місті, це Теребовлянський замок. Перший замок тут з'явився ще у одинадцятому столітті за князя Василька Ростиславовича, онука Ярослава Мудрого. Тоді це була дерев'яна фортеця з частоколом і земляними валами. Сучасні руїни – це залишки вже четвертої за рахунком фортеці, зведеної у тисяча шістсот тридцять першому — тридцять другому роках старостою Олександром Балабаном. Замок оточений численними міськими легендами про скарби, підземні ходи та навіть пиво, яке колись варили на його території. Одна з найвідоміших легенд про бойових корів. Під час однієї з облог мешканці прив'язали до рогів корів хустки, вимастили їх олією і підпалили. Перелякані тварини виривались в табір ворогів, спричинивши паніку та втечу нападників.
Замок неодноразово витримував облоги. Його атакували козаки, татари та турки. Особливо відома героїчна оборона тисяча шістсот сімдесят п'ятого року, коли замок витримав облогу турецької армії. Легенда пов'язує перемогу із відвагою Софії Хшановської, дружини коменданта, яка надихнула захисників. Восени тисяча шістсот сімдесят п'ятого року до Теребовлі наближалось десятитисячне військо Ібрагіма Шишмана, а в самому замку було не більше двохсот людей. Командувач Ян Самуель Кшановський запропонував здати Теребовлянський замок. Тоді його дружина Софія вихопила кінжал і поставила його чоловіку до горла зі словами: «Здаси замок, загинеш не від ворога, а від мене». Дев'ять днів і ночей замок тримався, поки на допомогу не підійшло військо короля Яна Собеського. Теребовля встояла, а жінка, яка відмовилась здати місто, стала легендою та символом незламності. Теребовля – дуже затишне місто, і тут є що подивитись, окрім замку. І перше – це монастир кармелітів, який колись використовувався як оборонна споруда. Я люблю легенди, пов'язані з такими пам'ятками. І ось одна з таких. Кажуть, у монастирі іноді з'являється тінь у чорному каптурі, дух одного з ченців, який не залишив монастир після смерті. За легендою, це був брат, який під час облоги сховався замість того, щоб захищати монастир. І до сьогодні не може знайти спокою. Заглянула я й до ратуші. Первісно це була будівля міського управління в центрі міста. Цікавий факт. У підземеллі колишньої ратуші є таємничі ходи, які збереглися і донині. Не могла я оминути костел Петра і Павла, який був побудований в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, але на місці старішого храму сімнадцятого століття. За легендою, у тисяча дев'ятсот тридцятих роках у костелі служив органіст, який загинув за загадкових обставин. Іноді вночі, коли вулиці міста порожні, з костелу ледь чути сумну мелодію на органі. У вісімдесятих роках охоронці, які працювали у будівлі костелу, тоді це був склад, помічали, що вночі в центрі храму спалахувало м'яке світло, хоча електрики не було. Люди боялись заходити всередину. Світло зникло лише тоді, коли храм повернули католицькій громаді.
Я вже направлялась додому. І тут, по дорозі, на горі, я побачила костел і замок. Скажу вам чесно, Тернопільщина вміє дивувати і вражати. Виявилось, що це Язловецький костел і замок. Мені здалося, що костел стоїть як привид, і в ньому тиша. Не тиха, а порожня. Колись співала, а тепер мовчить. Стоїш у ньому і ніби чуєш, як зітхає історія. Каміння, що колись було святинею, тепер заростає. Язловецький замок стоїть на горі, старий і мовчазний, як кам'яна пам'ять, немов виріс із самої скелі. Я не очікувала його побачити, і саме це робить мить особливою. Поряд монастир, білий, тихий, чистий, як молитва. В його тиші є щось ніжне і жіноче. Може, через те, що тут колись жила блаженна Марцеліна Даровська зі своїми ученицями. Три простори – замок, монастир, костел. І між ними ти. Слухаєш, дивишся, вдихаєш. І світ стає трохи іншим. Тиша тут не пуста, вона говорить, якщо слухати. Україна неймовірна. Це країна, яку не можна не любити, тільки відкривати знову і знову. І дивуватись, яка вона незламна, красива, щира і нескінченна неймовірна. До нових подорожей, друзі!